Доброго дня.
Здравствуйте.
Так, тут у вас Біліонарі, так, казино? Казино Біліонарі, так?
У нас Фавбет.
Фабет, да? Ну, по карточці Біліонарі я проходжу, так?
Ні, якщо вам треба буде зареєструватися, писати
А, вже. По-новому, да? Ну, раніше я проходив по ній, да? Ну, раніше я проходив по ній.
в плані біліонерів ви проходили на Фавбеті.
І тут, і тут.
Ну, значить, ви зареєстровані.
Ага. Ні, я знаю, що...
Підкажіть, будь ласка, ваше прізвище.
Дивіться, ну, зараз я підкажу. У вас який адрес тут?
Гетьмана 6.
Гетьмана 6. А там який адрес?
Де?
Внизу.
Також Гетьмана 6.
Да. А чому на цьому Олекса Тихого 42К, літера К, це що таке?
Це, скоріше за все, якщо це Олекса Тихого, ви кажете, то це, скоріше за все, на юридична адреса, я точно вам не підкажу.
Ну, дивіться, мені в КРАІЛ говорять, що на Гетьмана 6 нічого нема ліцензії по Гетьмана 6. Є по Олекса Тихого з літерою К, да?
А ви з приводу якого питання підкажіть?
Ну, я ваш клієнт, і я написав, так як мені КРАІЛ сказало, що написати от по цьому адресу відповідь, бо тому що по Гетьмана 6 ліцензії нема.
Це заява,
Це письмо, мені, щоб мені надали відповідь. Письмо більше тижня пролежало на пошті, я пішов на пошту, тільки що забрав письмо, приніс вам, я кажу, нанявся робочим, бо тому що по цьому адресу, що мені КРАІЛ вказує, мені не забирають письмо.
ви його рекомендованим якось відправляли?
Получається, так. І да, я його відправляв, от з пошти тільки що забрав, воно пролежало.
Я, якщо чесно, з приводу таких юридичних питань не підскажу вам.
А можете когось тоді? Бо тому що мені, ну, я приніс замість почтальона вам от письмо своє, воно більше тижня.
Ну, давайте я
Покличте, будь ласка, когось, щоб я знав, що з тим, на яку адресу все-таки, що тут за путанина у вас така.
менеджера, так,
Бо КРАІЛ каже, по тому адресу нічого нема, а якийсь такий момент. Кажуть, хто кого розводить, знаєте? Не знаю, куди що слати. А де Олекса Тихого з літерою К? 40.
Не скажу вам чесно, може це да, може офіс.
То така невідомо, да? А КРАІЛ пише, що там туди видало ліцензію на заклад. От я тому і написав сюди. Якийсь такий нонсенс, да?
А що це лист на обмеження?
Ну ні, не на обмеження, там по особистому питанню. Доброго дня. Так, а підскажіть мені спочатку таке. У вас яка тут юридична адреса?
Гетьмана 6.
Гетьмана 6, да? А Олекса Тихого 42А, літера К. Це що це за... Невідомо вам, ні?
Я невідомо, Це адреса немає.
Ага, бо я просто переписую з КРАІЛ по поводу деяких питань. Вони кажуть, на Гетьмана 6 ліцензії не видавали, а є ліцензія от на цю адресу. 40, Гетьмана от, Тихого, 42А, літера К. І я написав на неї, на цей адрес письмо. Да?
Угу.
Воно вже більше тижня пролежало, от 11 числа мали забрати. Ну, вже, коротше, другий тиждень лежить. Я пішов на почту, забрав, сам вам приніс. І от не розумію, що робити.
У нас ліцензія видана, офіційна адреса Гетьмана 6 на ФВБ.
От дивіться, я можу показати, типу, в мене є КРАІЛ відписка. Зараз я вам це. Товариство, отак, дивіться. При цьому варто зауважити, ну, зараз я вам почитаю.
Я без окулярів, я.
Коротше, однак знаком на дане підписання цього листу у реєстрах на переліках у сфері організації та проведення азартних ігор та лотерей, формування і ведення яких забезпечує КРАІЛ, відсутня інформація щодо наявності у будь-яких суб'єктах господарювання права на провадження діяльності організації та проведення будь-які цей по вулиці Вадима Гетьмана 6. Ну є фаворит, ну, ЄРДПО, код ваш, там чи на вулиці Олекси Тихого, 42 А, літера К.
Щас. Угу.
Тобто на от цій адресі вони зазначали. От я на цю адресу відправив вам письмо.
Да.
Тобто, виходить, мене КРАІЛ обманює, чи щось я не розумію, може.
Я теж не розумію.
Так.
Тихо, це нас це інше, це де це?
Тобто, я не знаю, це от мені пише КРАІЛ, офіційний лист.
Добре, що ви хочете від нас?
Ну, я вам написав письмо, яке ніхто не забирає по цьому адресу. Я от не розумію, в чому підвох.
Ви в Фавбет написали чи як?
Ну, письмо, за письмо, так, ну, на ту адресу, на яку мені КРАІЛ зазначило, що там, от я не розумію, з ким я переписав.
Ви можете залишити
Мені тут, щоб відповідали, бо тому що мене Фавбет не пускає, а ваше казино пускає. Ну, ви сюди поки переїхали, Фавбет заборонило мене і сюди пускати. Ну, я з начальством говорив, вони там це. Мені потрібно розуміти, я хотів запит дати, на якій підставі мене не пускають. Тобто, якась така двойна ігра непонятна. Кому я пишу, що я пишу, в кого ліцензія, по якому адресу. От я вже 2 тижні переписую, я вже з ними 2 місяці.
цей лист ви в Фавбет, так написали, да?
Ну от по ліцензії, по адресу ліцензії.
Цей лист?
От в мене є ліцензія, ну, КРАІЛ відповіла, ліцензія по такому адресу, написав я по такому адресу. Получається, кому я написав?
Ну, у нас нема такого адреси. Ви бачите, де ми знаходимося.
А КРАІЛ, ну я от, а КРАІЛ, то мене КРАІЛ загонить в обманучі?
Я не розумію. Це адреса навіть не знаю, де вона знаходиться.
Да? Ага.
Ви ж приїхали сюди, ви ж бачите, ми тут знаходимо.
Ні, я то бачу, я їх питаю, а вони мені відписують, що нема по тому адресу ліцензії. Не, ну, Я от щось не розумію, що за прикол.
Ну, дивіться.
А дивіться, я хотів би запитати Фавбет, от я внизу, чому мене не пускають, щоб мені офіційно відповідали. І ваш заклад, ваш якби різні, чи як вас? Трохи.
Ми Фавбет зараз, ми Фавбет, поки ми, да, поки ми Фавбет, ми працюємо в Фавбет.
Ага, ну поки що, да? Поки що це. Ну, я з вашим керівництвом говорив, да, от, типу так.
А як вас, я прошу прощення.
Мене Андрій просто.
Андрій, да?
Так. Ага. І от не розумію, як мені бути.
Дивіться, ви можете залишити цей лист, так? Ми керівництву передамо цей лист, бо більше, ну, я нічим не можу вам допомогти.
Угу. Угу. Я поняв. Добре. Я просто думаю, блін, кому що я, з ким я переписуюсь, я щось не поняв. Що за прикол, хто мене обманює.
Ну, я кажу, я цей адрес навіть не знаю, де він знаходиться.
Угу. Я поняв. Добре, напишіть мені причину по тому письму, чому сюди я не можу ходити, і я, напевно, окремо напишу вниз, на нижній по.
Ну, а кому писати? Ви ж кажете Андрій, а хто Андрій?
Ну, я то, да, адрес фізособи, а то, ну, якби напишете на фізособу, то таке.
Андрій, а от адрес є.
А так мене просто Андрій.
Добре, я керівництву передам, бо я, ну, більше нічим я вам не можу допомогти.
То, ви керівництво тут, да? А туди окремо мені написати вже тоді виходить, напевно, правда? Чи як краще?
Ну, я думаю, я передам своєму керівництву, а вони там вже якось
Доброго дня.
Здравствуйте. Ну, выключайте эту свою канитель, вы там с этими записями детский сад не устраивайте.
Ні, не буду виключати. Ні, не буду. Детский сад не буде.
Что вы хотите?
Дивіться, ну я письмо написав, воно вже більше тижня лежить на пошті, я його замість поштальйона вам приніс.
Ну,
Бо Країл пише мені, що Тихого, там Олекса Тихого адрес, а тут у вас на Гетьмана. Ліцензія пишуть мені там видана, на Гетьмана нема.
смотрите, гостиничный комплекс располагается по адресу Олекса Тихого.
Угу. А чому письмо не забирає?
Поэтому по этому адресу выдано. А мы обязаны его забирать?
Ну, я не знаю.
Ну так я не знаю.
Я запитаюсь.
Вы выключили свою канитель или вы опять устраиваете детский сад?
Ну,
Выключайте, засуньте куда-то поглубже его, как бы. Мы взрослые люди, как бы. Идемте разговаривать.
да-да, будь ласка.
Хотите поговорить, идемте поговорим.
Да.
Забирайте свою бумажку.
Ні, не бумажку, письмо хай буде, мені відповідь.
Не хотите? Ну давайте, да.
Ну, она нам не надо. Это юридический адрес есть там. Можете туда отправить.
Я от не розумію, кому я пишу, бо мені Країл пише, що ліцензія Гетьмана Тихого. Ой, на Тихого є, на Гетьмана нема.
Ну так в чем проблема?
Я написав письмо, не забираю, бо хто не знає, де то адрес.
Ну, есть лицензия, предприятие легально работает, это самое, правильно.
Я не буду поручить.
А что вы хотите, я не понимаю, что вы пытаетесь добиться?
Чому добитися? Ну, я керівництво
Что вы в блэк-листах, ну это же везде блэк-листе.
везде где.
Да везде, и в этом, и в Шангриле, и Ферсте, да.
І Ферсті, да. І Ферстом теж чекаю відповідь мені це, бо тому що я почав виігрувати.
Ну, предприятие имеет право поставить вас в блэк-лист, не объясняя. Можете почитать условия КРАИЛа, можете почитать условия предприятия.
Та нічого, я буду судитися, тут країні об'яснив, да.
Судитесь, да.
То це, бо тому що це я рахую шахрайство. Я виграти не.
Яке шахрайство?
Дивіться, я в Ферсті, ну я з Ферстом окремо буду судитися, да?
Да.
Я проігрував більше двадцятки, вони до мене здалека бігли. Почав я відігруватися, да? І мені отак без об'яснення зразу вхід закрили з товаришем. Ну, типа, як.
Сейчас, одну секунду. Будете? Алло. Алло.
Алло. Да. Не слышал еще раз. А есть у меня, да, я перекину, да. Хорошо. Да, сейчас позже. Да, хорошо. Да, я понял. Я понял. Добро. Хорошо, хорошо, добро.
От. Мене підловили на маленькому мінусі і з товаришем попросили не ходити. Тобто, ну, я з ними зараз чекаю відписки, буду судитися, то окремо.
К нам такое же прилетело? Мы вас тоже подловили на маленьком минусе?
А мене підловили, знаєте на чому? Я не знаю, чи ви відношення донизу маєте.
Конечно, мы.
Маєте, да?
Да.
Я привів вам товариша такого з Слот-Сіті, це, да.
Я знаю, кого вы привели, да.
Він же соточку проігрує, да? Я розумію, що типу, неудобно, коли людина проігрує, його хтось видьоргує, він мене брав просто, да? Ну, в Шангрилі теж мені вийшли і кажуть, вибачайте, ви більше в плюсі чи в мінусі, на даний час поки що теж. Ну, типу, нормально все.
К нам такие есть вопросы, что вы у нас проиграли деньги, как бы, а мы потом.
Да, типу, ну, я частину проіграв, да, суму, потім мене товариш бере, мене в той момент не було, він мене бере, щоб я його віддергував, бо він, я його ще знаю дуже давно, типу, ще з дитинства, я кажу, зі Львова. І він, от я його привів сюди, він мене брав, щоб я його тормозив, бо він безбашено чудить діла, типу, і щоб я хоч якось тормозив. От. І коли я закусився за їду, яку мені не хотіли пригостити First, бо казино кажуть, приходь на нашу територію, а тут, типа, там друга кухня, да? Тобто, типа, як мені подачку за їду, да? Це дуже гарно вийшло. Товариш по 2-3 тисячі, я кажу, Вова, закажи, бо мені, що я тут кручусь, типа, нафіг ти мене береш, що я випрошую їду. Ну, стидно було, мене то заїло, я з менеджерами раз закусився, другий, кажу, Вова, я не буду з тобою ходити, нахер ти нужен, щоб я, бля, не уніжався за їду, а він проігрує. І мене дергає, я кажу, відмахайся, мені не хочу апарати грати, не бери мене. Я хочу, ходжу, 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 мене подумали, що це я, типа, лівий пасажир біля Вови кручуся. І мені кажуть, Вова, ви вже поїли, бо ви товариша пригостили, типа, блін. Вова, ви що, прикалується, кіпіш підняв. Менеджера з казино підійшли, кажуть, ладно, не кіпішуй це. Потім я приходив деколи, должника одного чекав, ми його потім виловили, там Льоня такий, типу, це. Я приходив з мелочі, не хочу апарати грати. Просто кави попити, я в командіровці сижу. Чи придивилися, що може я там почав заходити, може подумали, що я біля Вову вичікую, чекаю. І мені попросили вийти. Хоча я з директором домовлявся вже сидів, що я кажу, людей буду приводити, пожали руки, типу 10% буду получати. Приїхали пацани з Одеси, завівши, все, вроді би домовилися, гарно, ніхто претензій не мав. Товариша ще одного привів.
І тут, блін, мені бах, кажуть, ізвиняйте. Я до директора, що за прикол? У нас було засідання, Фавбет так собі рішило. Я кажу, в смислі? Ну ми не можемо нічого відстояти, ми за, щоб ви були, а вони проти. Так і мене біліонарі запросили, потім приходьте. А Фавбет, видите ли, модний, бо Вова соточку вже за рік заніс, а щоб я не мішав Вові грати, чи як? Як тоді зрозумів?
Нет.
А чому?
Было решение руководства, как бы, ну вот вы, скажем так, не устраиваете предприятие. Мы имеем право вас не пускать.
Ну, я правильно, я хочу за то судити, правильно, за той момент от вияснити, чому, поясніть.
По закону.
Я рахую, що це так, що це мене віджали, щоб лоха розігнати. Вова після того за тиждень тільки 60 волив. Це чисто постановка, я її поняв, да. Щоб Вові не мішав всаджуватися. І Вова соточку так не заніс акурат. Вова би при мені не заніс, бо Вова і так начудив діло. От.
Так не водите сюда Вову, в чем проблема?
Та Вова потім ходить, куди його витягувати за уші, він вам класно хворого завести і типу так.
Ну так он делает.
Ну.
Подождите, а Вова выиграет завтра, унесет эту 60 и что?
А Вова не унесет. Вова такий, що не унесет, він мене тому і брав з собою, щоб хоча б ділов не наробити. Він наробив діло, пішов служити. І ще служить, блін, із-за того, що натворив діло. Якщо б я там був, він працював би нормально, а він начудив діло, якраз за тиждень вам 60 де заніс. Я це знаю, ті всі розклади, Вова вам не розказує, Вова. Да, вам ще служить, типу, до знову бабки носить, але був процес в нього дуже хреновий, із-за того, що я в той момент не ходив, і він начудив діло, повір. Хоча б він заробив більше на тій старій роботі, але він її запоров просто піздець. З трудом вигріб. От. Тобто ви красиво зіграли, людина отупилась, типу, зараз пішла служити із-за того, хоча там бабки в нього були ліпші там, де він робив. От такий розклад.
Не надо сваливать на казино свои проблемы. Если кто-то не может вовремя остановиться или что-то еще, это не вина заведения.
То не проблема. То він мене тому і брав, він би міг акуратно, він би, може, і слив, ту суму, неважно. А ви мене присікли, щоб я не мішав Вові, понятно. Тобто невигідний пасажир, типу. Нахера, типу, буде Вові мішати. Красиво вийшло.
Ничего красивого не вышло, и дело не в этом совсем. Вы какой-то по натуре токсичны, ходите, жалуетесь постоянно, как бы. И вас никто не хочет к себе брать. Дело ж не в Вове.
Чому мене в біліонарі я хожу, сюди прийшов?
Да не ходите вы в Биллионары, Биллионары не работают.
А
И когда вы были в Биллионары последний раз?
вот в 11 вийшов, в 12 закрили.
Когда?
Ну от коли, типа, закрили. От зараз всі казино, коли закрили в одну ніч, ну, я був в 11 я вийшов, розіграш був, в 12 вже дзвонив, ми з товариша приїхав, от зараз товариш до вас ходить, мене всі кличуть до мене, а я не можу зайти, бо типу, ви модні стали, типу, ви монополісти. Ну. Я зайшов так само до вас на цей.
Вы в Биллионары Blacklist тоже 22 года.
Ви що, шуткуєте? Ви провірте біліонарі, я був останній раз на розіграші, в 11 я вийшов, а в 12 позвонили, кажемо, ні, закрито. Ви уточніть дані і все, і будете знати. Зайшов я до вас на Академгородку, в баню, Товариша потім пустили, мене не пустили, бо, видите ли, я знав, що співвласник тут, правильно? Типа, співвласник Фавбету і співвласник
Я про баню вообще не знаю, что там происходит, как бы да, это не наше предприятие, да.
Ну, я знаю, да. Да, я знаю, да. Ну, я знав, що ні. Я знав, що це співвласник, тому я в базі там і там, обща база, типа, з Фавбетом, тому мене туди не пустили. Товариша потім по ісходу пустили, другий товариш ходить там і прочее. Тобто інформація в мене чітка, типа, бо я зі всіма спілкуюсь. Тобто баня працює теж нормально. Ну, раз не хочете, щоб я тут, я не хочу, щоб оті всі подполля теж робили. Раз, ну, я, типа, нічого лічного, як кажуть, зі своїм...
Подождите, давайте не валить все в одну кучу. Мы легальное заведение, платим налоги, у нас есть лицензия. Про какие подпольные, что вы нам пытаетесь предъявить?
Ну ладно, я то потім то спілкуюся з другими приколами, то таке, я просто розказую, майте на собі на увазі. Це, з баню я буду окремо розмовляти, понятно. Тобто, бо тому що я знаю, що це, типа, один співвласник, тому хай буде так. Не будемо вже тут поглублятися, я коротко, да.
Вот да, поэтому вы пришли в ФБ, да, в официальное легальное предприятие.
Да. Да.
Хотите узнать что? Что вы пытаетесь добиться? Мы дали вам блэк-лист. Вы не будете у нас, как бы, не будете нашим гостем.
Ну. Ну.
Ну, вы это не поменяете.
Нічого, я просто от не маю чим зайнятися, хочу судитися, ото все от, за баню закрити там по-своєму, типу, раз не хочете, щоб я ходив, я не хочу, щоб баня робила.
Да, вы это не поменяете.
Хочу тут щось трошки не це. Мені не подобається то, що прийшла, я привів людину, яка сотку всадила, а ви ще по-хамськи сміли мене отак, типу, ми не будемо, бо тому що так рішили. Ну, а я так рішив, ну, я ж маю право, правильно? Собі щось дорогонити. Ну, ви ж маєте своє право, типу, я хочу його відстояти. І хочу отаку фігню вимогти. І все. Нічого лічного, тільки бізнес. Да? Я кажу, з свинями по-свинськи, а з людьми по-людськи. Типу, не хочу, я хочу, ви хочете мені насрати, я вам хочу насрати.
Ну, если вам все дают блэка, наверное, что-то у вас не так.
Ну да, я почав виігрувати, я прийшов в Ферст, нормально.
Правильно? Да ну вы глупости вы говорите, ну куча людей выигрывает, и что? Человек, который выигрывает, как бы, и хорошо, что выигрывает, но все равно он придет сюда.
Ну мені в Ферсті чітко закрили з товаришем, знаєте, як на...
Так, наверное, не потому, что вы выигрывали.
Да.
Но я общался с начальником СБ Ферста, да, вам дали Блэка там тоже давно уже.
Ну. Я хочу пояснення, чекаю лист, поки не лист не прийшов, я хочу теж судитися.
И в этом самое...
Я їм говорив, що я піднімлю це питання. Бо тому що ми заносили, мені дали срібну карточку, а через 3 дня закрили, підловивши на мінусі.
Да дело не в этом. Человек может быть сколько угодно зайти, если он как бы ведет себя неадекватно и если он предприятию как бы создает какие-то сложности с другими гостями или что-то еще, то он не интересен предприятию.
Ну. Так я не п'ю в ігрі, мені не... Нічого собі карточку дати срібну, а срібну даю, знаєте за що там? За 10 заходів більше 30 доларів.
Да дело не в карточках, что вы эти карточки, что это, да.
Ні, хай вони, та ладно, я з ними розберуся, вони мені відповіді, от чекаю таку ж відповідь, як вам, письмо віддали, поки нема. То таке, то отдельно. Вони можуть придумувати, що хочеш, то для відмазки, типу. Я знаю, як було. Мене здалека бігли, припрошували, ми заносили нормальну суму, от Червінко Віталій, ми потім в біліонарі її занесли. Ту, що лишилося, більше п'ятнашки за день тільки. Там він більше на себе міняв, бо ми двоє з Червінком нас закрили. Він до вас ходив теж, це земля. Ми з Одеси приїхали сюди, вам тут лишили цю суму, яку там от віджали десь і 15.
Ну, а якщо б не лишили, а забрали, унесли ці Що трапилося?
Ну, я не знаю.
Тоді було б все було чудово.
От мені от цікаво, да. От мені цікаво. Ні, я хочу це оспорити, почути відповідь, щоб мені дали. То, що мені там за очами говорять, там, це, типу, там, служба охорони. Мені хочуть, щоб відповідь розписали. Бо тому що я за 2 дня виніс 13, мені дали срібну карточку, потім п'ятерку оце підловили.
Так ми не повинні давати вам, нема такого закону, що ми повинні вам давати відповідь, що ви как би, чому в нас по закону, почитайте умови ліцензійні КРАІЛа, казино має право відмовити будь-якому гостю, да, в відвідуванні закладу, не пояснюючи причин.
Та добре, я буду судитися, то нічого, в мене час. Ну нічого, я буду судитися і щоб мені пояснили, буду требувати. У мене час є, я трошки юрисдикцію більш-менш знаю, піджену ще чуть-чуть, ваші закони вивчу, свої закони. Тим більше вийшло от рішення, якщо знаєте, Зінківського суда, де сказано, що ті закони – це їхня творча діяльність, яку собі надумають, як їм хочеться, правильно? <clears throat> Бо тому що закони всі...
Ну, про які закони говорили?
<clears throat> Ну, є, типа, от вийшло недавно рішення Зінківського суда, воно зараз поки в апеляції, але він доводи хороші дав, типу, що Верховна Рада і прочі організації, це є фірми, і це все, що вони придумують, це їхня творчість. От. І тому ті всі, типа, закони, це таке собі. Ну, це будемо спорити в суді, то таке. От. Тому воно, типа, вам от, маніпулюється, як хочеться, типу. Тому якось будемо розкручувати в свою сторону. Якось будемо організовувати якийсь прецедент.
Я понял. Ну, я так понимаю, вы хотите пообщаться с кем-то из руководства еще, наверное, да?
Ні, я хочу, мені потрібно, мені як КРАІЛ сказали, мені треба, от я написав письмо, чому відповідь. Є вона, нема, неважно. Мені треба, щоб зібрати повний пакет документів, там от вашу відповідь. Є вона, нема, просто щоб була якась формальна. Щоб я потім пішов в суд і на основі цього, що не просто я прийшов в суд, типу, мені пояснили, і говорю, от там говорю, а ви нічого не відписали. Мені треба хоч вашу якусь це, от відписку, неважно, ігнор, любе, типу. От я пишу зі своєї сторони, ви пишете зі своєї, а потім, як кажуть, якісь ток-шоу, як кажуть, пояснення, чому, типу, от так робиться, типу. При плюсі викидується, при мінусі не було, от, плюсую, не має права виграти, виходить. Або, типу, з тим же Вовою так вийшло. Це чисто така афера, бо неудобно. Я розумію, що неудобно.
Да вы глупости говорите. Но если бы так работало казино, то оно бы не смогло работать.
Ну, хай буде. Ну от я хочу, ні, я хочу то озвучити, дай Бог, там журналісти мене достукаються, якісь ток-шоу зробити.
Ни одно казино.
От це все видати людям, бо тому що мені не подобається. Шангрила там взагалі куча народу закрила, всі розбіглись. На основі того вони опровалились. Бо тому що половина людей, хто плюсує, їх блоканули. Це я знаю, я спілкуюся з людьми, люди просто мовчать, не договорять. Ті між собою, ви там спецохрана одне говорить, тут друге. То, типу. То не важно, типу. Я то з людьми спілкуюсь, я потім хочу создати цей прецедент, тому що негарно поступається. Я тільки що з плюсів, я не маю права, блін, плюсанути. Мені виходить, вибачте, більше плюсів, чи мінусів. Неважно, як то, що то, довше, менше. До мене куча друзей приїжджають, куча друзей сюди приходять, за мене говорили, ні, ніфіга, типу. В других закладах нормально, Тільки десь плюс.
Ну, в яких закладах? В яких закладах нормально?
А? Ну, в прем'єрі я нормально був, Шангрілі нормально, друзі, коли приїжджав. Почав плюсувати, ой, англічані поїхали, типу, ой, вибачте, типу, ви більше в плюсі, нормальне пояснення? Більше в плюсі чи мінусі.
Ну, вам давали таке пояснення?
Біліонарів почав ходити.
Я дуже сумніваюся.
Да, мені неофіційно вийшли дали. Хоча б для приліччя вийшли дали. Прийшов там такий низенький англічанин був, по-русски говорив, в нього жінка з Франківська. Він каже, вибачай, туди-сюди, може поміняються часи, типу, поки що так, типу. І я поки так, типу, думаю, ладно, не буду трогати, типу, там, є куди ще ходити, типу. Ну, і пішов. А зараз просто ви стали модними монополістами, типу, да, я з Фьорстом займаюся, чекаю від них відповіді, бо мені Кирил сказало, пишете Фьорст, хай мені відповідь дадуть. От чекаю відповідь. Типу, мені, ну, хоч якусь відповідь, не важно, я там вже буду далі то все оспорювати. І все. Я ж нікому не мішав, не буянив, не бухав. Типу, я нічого такого. Типу, виграв, проіграв, до мене друзі приїжджали, питання якісь рішив. Не було ж, маніпуляцій не було, як картежники, може, проче. Чисто так, технічно, віджали, і все. І Вова гарно лишив соточку. Ну, нічого. Тому якось побачу. Так що письмо передав, я ще потім тоді, я так розумію, направлю ще раз, запитаю Країл, що це за приколи з адресами, типу, з маніпуляції, чому я чекаю, з ними пишуся за одну адресу, а ви кажете, друга адреса. Ну, будемо дурі маються, я кажу, може, вдома сидіти. Раз ви так, я буду по-своєму.
Майтесь, майтесь.
Ну, типа так.
Чи не майтесь.
Раз нормально не доходить, типа, то це. Ну, так що таке. Добре, я тоді не буду вас затримувати. Так що чекайте з моєї сторони якісь приколи.
Да. Ну, тоже буде десь адрес якийсь прикольний з нашої сторони.
Ну, так, я знаю, не спорю. Я ж не це, але я своє відстою, мені то все рівно. Я сказав, якщо до мене по-свинськи, я по-свинськи. Бо тому що нормального пояснення я не бачу, тому хочу це. От, так що, таке. Щасливо. Вот как-то так.